Вітаю всіх в себе на каналі. Сьогодні в мене коротеньке відео і даю відповідь на ваші запитання. І так, перше запитання у нас було від пані Наді, е, яка мене запитала: "Добрий день, Яна. Я б хотіла запитати, яку країну ви плануєте поїхати, подорожувати, чи плануєте поїхати до Неаполя, і як зустрічають Новий рік і Різдво у Італії? Дякую". Ну, тут є цілих аж майже чотири запитання. І так, відповідаю на всі по порядку. І так, перший підпункт цього запитання, чи я планую поїхати в якусь іншу країну у подорож. Так, звичайно. Куди саме не скажу, це буде секрет, все побачите, бо так буде нецікаво. Далі, чи планую поїхати до Неаполя? Не знаю, будемо бачити, будемо бачити по часі, тому що, як ви знаєте, я працюю, плюс YouTube, ну і плюс своє життя особисте, це все займає час. Неаполь від мене недалеко, але, щоб я сказала, що дуже захоплююсь Неаполем, я то сказати не можу. Звичайно, колись вам треба обов'язково зняти трохи про Неаполь, але це тотальний хаос. Так, є дуже чудові місця, дуже гарні, але я кажу, на це все треба час. А як такого часу дуже немає, бо коли вибираємося десь поїхати в якусь подорож, це зазвичай до моєї доньки в Німеччину, бо, на жаль, так складається життя, що зараз дуже подорожувати немає коли. Як святкують італійці Різдво і Новий рік? Ви знаєте, про це можна зробити окремий влог, тому що італійці дуже люблять Різдво, і це правда, і воно, як у всьому світі, напевно, що це є сімейне свято. Е, ну, взагалі, тут в Італії вже до Різдва починається святкування ще таких свят, як восьмого, верніше сьомого грудня. восьмого грудня вдягається ялинка. Це в них така традиційна. Я одягаю першого грудня. Ось. І так, знаєте, в них вже йде підготовка поступова до, до Різдва. Скуповуються подарунки, бігається по магазинах, все в останній день, я кажу. Я люблю купувати все наперед. Ось, і ем, таке, як Різдво, вони святкують Святу вечерю, потім в них йде другий день Різдва, тобто Різдво і Санто Стефано. Я рахую, що вони святкують так, як святкуємо ми всі три дня. Е, в кругу сім'ї. Сім'я, родичі, родичі. Щоб я сказала, що вони дуже ходять по друзям ем, у Різдво, е, ну хіба що на останній день. Знаєте, вже коли понаїдалися по родичам, то тоді вже можна останній день піти по друзям. А ось Новий рік вони зустрічають е, з друзями.
Це більш таке сім... не так сімейне, як дружнє свято між друзями. Ну, тут стріляють петарди, тут виходити, до речі, з будинків не бажано з дванадцятої години ночі і до другої ранку. Дві годинки, поки все не перестріляють, не позапускають в повітря. На жаль, так є. Якщо б знайшла якесь одне із старих відео, як в мене була донька тут на Новий рік і на Різдво, то виставлю, щоб ви подивилися, як це все стріляється. От. А так, то Різдво сімейне, а Новий рік з друзями. Ну, я думаю, так, як у всіх. Ми так всі приблизно святкуємо такі свята. Ну і друге запитання то від моєї коліжаночки Галинки. Галя, привіт! Чи хотіла б ти поближче приїхати до доньки і які смішні історії траплялися в робочий момент? І так, е, чи хотіла б ти переїхати ближче до доньки? Звичайно, звичайно, я хотіла би побути поближче до доньки, десь на півночі Італії. Не знаю, в планах таке є, а чи воно колись здійсниться, не знаю. Все будемо бачити. Будемо бачити, бо стараюся нічого такого важливого, сильного багато не планувати наперед, бо самі знаєте, життя то є така річ. Ми плануємо, Бог керує, і воно не все так виходить, як ми хочемо. Все буде видно. В планах таке є, але чи воно збудеться, немає нічого страшного, якщо не збудеться, я... Мені п'ятнадцять годин їхати до неї, це не дуже багато, не дуже мало. Ну, що зробиш? Головне, що їздимо досить часто одне до одного. Так, друге, були якісь смішні історії, траплялись в мене на роботі. От чесно сказати, за двадцять п'ять років, щоб таких дуже сильно смішних історій в мене не було, але дві було. Навіть не можу назвати, чи вони смішні. Перша то точно смішна. Це було приблизно десь років, напевно, що дев'ять-десять тому. Прийшла я на прибирання. От, а в них сім'я молода, вони від мене трошки молодші на два роки, а дітки в них маленькі. Ем, і менша дитинка, е, малому тоді було рочків два, бо ходив вже. Два-два з половиною, не більше. Е, напевно, що два. <clears throat> Залишився вдома, в садочок не пішов, е, жінка його не повела, а чоловік вдома працював з дому, е, бо він працює онлайн.
І він мене ще попереджав, сказав мені: "Яна, мені треба буде відлучитися, кинь всю роботу, побудь е, з дитиною". Я кажу: "Добре, нема проблем". Я кажу: "Як будеш виходити е, з хати, ти мені скажи: Яна, виходжу, я тоді залишу". Бо, знаєте самі, йдеш на одну роботу, а робиш усе, на жаль, це є правда. Ну, і він вийшов, може, він мені і гукнув, що виходить. Я не почула, бо була на балконі. Я пилососила на балконі і потім мала мити. В цей момент малий грався, а малий дуже шустрий. Е, і квартира в них так виходить, е, три кімнати на одну сторону і три кімнати на другу сторону. Тобто є два балкони, ем, квартира де, типа, на весь будинок. Зрозуміли, типу, що можна виходити на один, на другий бік. І ем, там мене дитина підходить, той хлопчик, і просто закриває на балконі. І це добре, що в мене є вже таке м, по історії з моїх колег, з моїх коліжанок, можна сказати, ну, колег по роботі, що вже таке казали, як йдеш прибирати на балкон, це в нас було ще з давніх давен, як тільки ми здружилися, і така в нас група є е, коліжанок таких, можна сказати, що ділимося своїми професійними якимись секретами, якимись ділимося от, е, чимось смішним. І казала: "Ти як виходиш мити на балкон, де є діти, ти завжди бери, ти завжди бери телефон, бо все може бути". Я завжди сміялась, ну що може бути? І, до речі, це добре, що я взяла телефон, мене малий закриває на балконі. Не в тому проблема, що я боялась лише на балконі, а дитина сама в хаті. Самі розумієте, два роки дитині, що може натворити, тим більше він може сам злякатися. І я швиденько дзвоню, бо зрозуміла, що чоловік вже вийшов з хати. Я бігом дзвоню, кажу: "Вертайся, бо мене малий закрив на балконі". І, звичайно, він вернувся, відчинив мене. І ви знаєте, відтоді в мене, ну, такої сильної привички не було брати от телефон. Тим більше в мене не так багато сімей, де є малесенькі такі діти. Вже є дорослі дівчата, дорослі хлопці, великі діти мали. Ось, і от таке, така неприємність, тепер ми згадуємо і сміємося. А з другого боку думаю, а якби не було телефона, якби я не взяла з собою телефон, і це, до речі, було літом, і була жара. І жара, як ви самі розумієте, це було тридцять вісім градусів. І якщо чесно, сидіти на балконі в таку жару, і більше під сонцем, не, не дуже весело. Але, бачите, телефон з собою треба мати. Хто працює чи в будинках, е, чи на поверхах, бо ще якщо свій приватний будинок і перший поверх якось, ну не знаю, балконів не знаю, щоб були на перших поверхах, тобто <laughs> нема нічого страшного. А от хто працює в таких квартирах, це є проблема. Е, ще один такий випадок був не робочий, а колись я жила з дівчатами, нас було троє, і в нас також квартира виходила е, вся на один бік, і всі кімнати були на один бік, і ми жили на другому поверсі за українськими стандартами. І ми так завжди, знаєте, закривали балконні двері, бо перший поверх, ну, за українським, за італійськими, скажімо, стандартами, а другий поверх за українськими не досить високо, щоб злодії не залізли. Хоча, знаєте, злодії, якщо хочуть залізти, вони і двері виб'ють. Але між тим, ми завжди зачиняли кухонні двері, бо із кухні, і з усіх кімнат був вихід на єдиний балкон. І ось одна із коліжанок, в мене не було, бо я була вже на роботі, і ось одна вийшла на балкон покурити, а друга бігла на роботу і просто не подивилася, що одна, не буду називати ім'я, залишилася на балконі. Чи вона курила, чи вона говорила по телефоні досить тихо. Ну, не звернула уваги і просто зачинила двері. А це була <laughs> зима. Ну, в нас зимою не є холодно, але, розумієте, бувають такі от ем, періоди, що може бути дощ, може бути плюс п'ять, плюс сім. І воно настільки їдке і холодне, що, повірте, воно ще гірше, ніж приморозок. І ця коліжанка, що зачинила цю другу, скажімо, мою коліжанку, вона пішла на три години на роботу. Три години та залишилася на балконі в одному сведрику легенькому, бо я кажу, чи вибігла була покурити, я вже не пам'ятаю достеменно, що там було, і вона її зачинила. І факт того, що та залишилася на три з половиною години на холоді, і вона телефона не взяла. Ну, потім, звичайно, трошки вона мала простуду, але що зробиш, це все було не зі зла, а так сталося. І от бачите, навіть вдома в себе, коли живете вдвох-трьох, треба бути трошки уважному, і якщо є така проблема з балконними дверима, що може бути людина зачинена, треба, по-перше, бути уважній тій людині, яка виходить на балкон покурити чи поговорити в телефоні. Треба Брати з собою, <laughs> що зробите. Або взагалі брати з собою телефон, тому що може бути сильний протяг, коли вікна відчинені, можуть і так зачинитися і трохи, якби бути така, ем, як би вам сказати, що вони настільки сильно від протягу притягуються, що їх неможливо відкрити. Таке в мене не було, але одна моя знайома мені розказувала, каже, що були так якось з такою силою прихлопнулися двері, каже, і я сиділа на тому балконі, поки не прийшов чоловік з роботи. Ось більше таких смішних історій не було. Ось і дала відповіді на ваші запитання. Надіюсь, відповіла так, як ви хотіли, дала вам повну відповідь. Так що обов'язково поїду в другу країну, куди будете бачити у нових влогах, не зараз, трошки пізніше. В Неаполь не знаю, будемо бачити, може і поїдемо. Звичайно, до доньки хочеться чим поближче. Кожна мама мене розуміє, що чим поближче бути до своїх дітей. Все будемо бачити, як життя складеться, так і будемо робити. Ну, дякую за запитання. Побачимося у слідущих влогах. Всім па-па! Обнімаю, бережіть себе.